Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Тренер Луцького Любарта, ваш коментар після сьогоднішньої гри. Підкажіть, наскільки легко, важко було фізично відновитися від попереднього такого графіку матчу, який був доволі щільний?
Та, в принципі, це чемпіонат, і він рівний для всіх, цей календар. І тиждень підготовки до матчу більш ніж достатньо, щоб і відновитися, і підготуватися до гри.
Що сподобалось своїй команді сьогодні, навіть попри поразку?
Ну, складно сказати, що сподобалося. Більше можу сказати, що не сподобалося, але ми розуміли, з ким ми граємо. Команда «Сокіл» іде в лідируючій трійці і зібрані хорошого рівня гравці. Вони нав'язують свій стиль футзалу, з яким треба пристосовуватися і бути готовим до цього стилю, щоб з ними конкурувати. Так як ми почали гру, недопустимо починати ні в якому разі. Неважливо, чи це вдома, чи це на виїзді, при тому, що повний зал вболівальників, не можна так починати безвідповідально початок гри. І це все далі дає відбиток на продовження матчу. Десь, знову ж таки, після перерви вдалося, як би скажемо, підняти голову, забити цих два голи, але знову не безвідповідальна гра при переході з атаки в оборону призводить нам до гола, те саме, що було в ігрі з Хітом. І далі вже суперник якби не дав нам змоги вернутися назад в гру.
Безвідповідальна – це через те, що силу Сокола, чи просто та сама втрата концентрації, брак досвіду, як ви скажете, чого більше в цих от помилках?
Це треба проаналізувати. Я думаю, що це комплекс дій, вчинків, і це більш індивідуально. В когось так, в когось так, і нам треба з цим, скажімо так, підводити всіх під загальний рівень.
Після сьогоднішньої поразки можемо говорити, що за вісімку боротьба також дуже примарна, чи все ще в грі Любарт, як скажете?
Та ми будемо йти від гри до гри, і так само, як було зимою, що нам вдалося здобути тих дві перемоги, і ми ніби як вклинилися в цю боротьбу. Зараз ми знову йдемо від гри до гри, і наступна гра з Атлетіком, до якого треба зробити висновки з цього матчу і не допускати, знову ж таки, цих помилок, так як говориться протягом сезону. Хочеться, щоб ми від кожної гри прогресували і рухалися тільки вперед. В якихось моментах це вдається і індивідуально в деяких гравців, а в якихось гравців це просто воно йде на самотьок.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.